Так, урок літературного читання ми...
Я буду це не цвітними, я буду просто простим олівцем малювати все.
Так, от про що я хочу сказати.
Я вже нарисував давним-давно.
У нас з вами другий урок по темі Діани Амфт «Як полюбити павученя». Ми читаємо з вами текст і створюємо карту подорожі павучка. Так, малюємо карту подорожі павучка. На урок вам потрібен лист паперу, кольорові олівці, ну і простий олівець, тому що, дивіться, я вам пропоную, як ми працюємо. Ми читаємо текст і паралельно намічаємо простим олівцем маршрут, як він рухався і з ким він зустрічався. А потім вже в кінці уроку у нас залишається час, ви домальовуєте цю карту і вдома вже її шліфуєте і робите її красивою, вже використовуючи фломастери, маркери, кольорові олівці і так далі. Зрозуміли?
Да.
Яку сторону, яким способом буде у вас карта?
Да.
Чи ви почнете подорож із середини листочка, чи ви почнете її з куточку, немає значення. Головне, щоб у вас ось були ці зупинки, до кого він приходив, і намічено, хто ж там. Так? Тобто ми олівцем зараз робимо ескіз цієї карти, як нам з вами її виконати. Але для початку ми і читаємо, і паралельно будемо її малювати. Тобто у нас є і олівець, і на екрані.
Можна я перший?
Так,
А можна я
А что там меня
у нас є черга вже.
перший я почитаю?
Зараз я подивлюся чергу. Давид перший в черзі.
Так, у меня тут листок. Он есть карандаши.
Давид, ти готовий виявився чи не готовий виявився?
Да мне еще ничего не дали.
Не зрозуміло. Ілюша, починай, поки Давид збирається. Так, бачу руку Ілюшину. Ілюша, давай.
Маленька, маленька павучинка леле верше самотужки сплела павутичко, але чомусь не раділа цьому.
Маленькую книжку.
Вона сиділа і думала, і раптом щось надумавши, побігла до матусі. Мамо, мамо, запитала павучинка Леле, чому люди нас бояться?
У меня есть листок.
А чому ти вважаєш, що вони нас бояться? Здивувалася ж мама сьогодні побігли моє павутиння нинячка переходили люди, коли вони побачили мене, то голосно скрикнули, ой, ой, леле, гидота, яка і повітря Пояснила замусичена павучинка.
Добрий день, пробачте за запізнення.
Павучинка, так, тобто є початок подорожі, так? Звідки ви будете починати? Ну, наприклад, я також малюю карту, і я буду починати з куточку. Ви можете починати з середини, тобто де зустріч, де її будинок, так?
Семенівна, я зробив.
Де її будинок?
Я намалюю будинок для початку.
Можна будиночок, так? Малюємо схематично. Це можуть бути кружечки, трикутнички, і схематично це їхній будинок тут, і тут буде мама у неї, так?
Я ось. Семенівна.
Я поки що намалюю там, де
Я вже все зробив.
Так, тут буде мама. В мене є схема, я вже намалювала, що в мене тут буде павутинка, це вже потім зроблю фломастерами і все, але поки це схема, так? Павутинка, будиночок і підписала. Тут мама. Звідки почнеться її подорож? Є, далі.
Зараз, підождіть.
Далі. Хто готовий далі читати? Мішу бачу.
Я
Міша, давай.
я малюю.
знаєм, серденько сказала на те мама співчутливо, на деякі питання не так просто відповісти відразу.
Карандаши что-то испортились.
Але якщо допитлива павучинка ставитиме багато запитань, то може знайти власні відповіді. Леле замислилась, і раптом їй дещо спало й на думку, і вона сповнена піднесення попростувала до дядечка Довгонога. Дядечку Довгоноже, чому люди нас бояться? Спитала Леле. Це дуже просто, посміхнувся дядечко Довгоніг. Бо не можуть розуміти, як ми так елегантно пересуємося на вісьми лапках, а вони спотикаються навіть на своїх двох ногах.
Так, отже, наступного хто буде?
Це Сваліна. Я намалювала.
Дивись.
Це Сваліна. Я намалювала будинок, віточку, підписала зверху мама, далі сердечко і лев.
Так. Так, тобто вона звідки починається, да? Далі наступний буде довгоніг, так?
Так.
Можна написати букву Д, що це буде довгоніг, або так намітити. Довгоніг – це буде якийсь павук, у якого довгі ноги, правильно?
Да.
А треба малювати павука?
Ні, ні, це ж, ну як, ви потім намалюєте.
А что надо писать? Надо?
Зараз ви намічаєте, що у вас.
А, я тут уже пишу паук, вот, мама паук, вот это дядечка Довгоник.
Что значит надо писать? Получается.
Я вже давним-давно все зробив.
Так, тобто другим буде довгоніг.
Все, можешь спать.
Є, друга зупинка – це довгоніг. Можна навіть цифри писати. Перша мама, другий довгоніг.
Ротик.
Так, далі.
Та, блін, я тільки про маму написала, намалювала.
Не вимальовуйте, діти, Соня, не вимальовуй деталі. Поставила в куточку кружечок, підписала мама. Звідси починається подорож, мама. Далі спустилася ось вниз, отут намалювала кружечок, написала довгоніг. Це роблю олівцем.
Ну, я типа спочатку намалювала такий будиночок і зверху типа павутинку. Потім я трохи отошла, і тут мама з павучинкою балакає.
Ага, вже мама з паучинкою балакає. Оці детальки вимальовувати будемо трошки пізніше. Давайте ж зберемо всіх докупи. Так, після довгонога. То через це нас люди бояться, здивувалась маленька паучинка і спантеличена пішла до двоюрідного брата Пуньки.
Ну, тепер я довгонога.
Понька.
Пунько, чому люди нас бояться? Не знаю, відповів Пунька.
Никому неизвестно.
Знаю лише, що я їх сам боюся.
Только это не знаю.
Тобто третя зупинка – це хто був, до кого вона пішла?
Леле. Ой, цей, як його, Поньки.
До кого?
Пунька. Пунька.
Пунька, да? Пунька. Пунька.
Пунька.
Підписуємо Пунька. І ось тут буде його, тут я його намалюю. Є.
Пунька.
Є, Пунька, так. Але варто мені уявити, буцімто в них також є рідня.
Ну, я забула.
Вона можна на Панівна,
Надо писать ручкой или карандашами.
Так,
а можна просто написати П? Чи пунь?
можна, ну, щоб ти ж будеш розуміти його.
Добре.
Ні, я розумію.
Так, нам не дивно уявити, що у них також є рідня, двоюрідні брати, сестри, навіть молодші братики чи сестрички. Як мій страх минає. Павучинці Леле сподобалась відповідь Пуньки більше, ніж дядечки Довгонога, але вона хотіла дізнатись ще більше і вирушила далі до тітоньки Ігіти.
Я вот это все я буду.
Так.
Я буду.
Після Пуньки куди пішла?
До тітечки.
Тітонька Ігіта, так?
Это братья.
Так.
Так оте, оце бджілка є такий мій мультик любимий.
Угу, так, Ігіта. Так, пішла до Ігіти.
Я.
Давай, читай.
Правда, я ще про пуньку не намалювала, але намалюю. Тітонька Ігіто, звернулася до неї павучинка, чому люди нас бояться? Ох, знаєш, припинила розгойдуватися у своєму павутині тітонька Ігіта. А я раніше теж так вважала. Я мешкала тоді в ошатій дитячій кімнаті, але люди зруйнували мій будиночок. Відтак я змушена була перебутися на двір до поштової скриньки, і тепер юнак, що розносить пошту, щоранку дуже приязно вітається зі мною. Можливо, люди бояться нас тільки тоді, коли ми оселяємося в них вдома, подумала маленька павучинка Леле. І з такими думками вона вирушила до свого найщирішого друга Чхачка.
Чхачка. Чхачка. Тобто Ігіта жила в почтовій скринці, да? Тобто там у неї це коробочка.
А що йде після дядечки Довгонога?
Пунька, Пунька, який сам боявся всіх. Так, далі Ігіта в почтовій скринці.
Волосы Это будет такой маленький, как он.
Потім. Так, потім.
Можна я?
Давай.
Чихачок, чому люди нас бояться? Запитала Лоле. Чихачок саме розширював павутиння і аж здригнувся від несподіванки, а тоді гучно чхнув і упав із ніг до голови, заплутавшись у власному павутинні. Ой, пробач, я не навмисне, хто ж знав, що ти так налякаєшся, вибачилась павучинка. Пусте, відказав Чихачок. А наразі маєш відповідь на своє питання. Вони нас бояться, бо ми рухаємося абсолютно безгучно. Люди не здатні почути нас, а ми раптом безгучно гульк і вигулькуємо. Звісно, вони жахаються. Павучинка серйозно замислилася, але вона так навіть така відповідь не задоволила
Не задовольнила
її цілковито, і вона почимчикувала до Мукіки.
до Муки, так? Тобто наступний був оцей чхачок, і він там заплутався в павутинці.
Що це таке?
Что это такое, да?
Там у когось телефон ще паралельно десь щось присилає.
Что это такое, как в Амонгазе какому-то?
Так, є.
Да-да-да.
Пішла до Муки. Є.
Короче, покупатель.
Ксения Семенівна, а як звали павука
Іван.
У мене вопрос.
після Ігіти?
Зараз. Давай, Іван.
У мене вопрос, а я... Це ж з оригінальної книжки, я можу вдома зробити карту, просто перечитати і зробити карту.
Можна, звичайно, да.
Ксения Семенівна, хто є Ігіти?
Цей текст є в підручнику, можна і перечитати і зробити, звичайно.
Читати? Читати?
Ну, читай, читай, Іван, перервавши.
Перервавши гімнастичні вправи, Мукі на мить замислився, тоді помилувався на свої м'язості і лапки.
Я звістила.
Авторитетно мовив: "Напевно, тому що ми такі сильні, хоробрі, до того ж ми здатні видертись, куди тільки нам заманеться, і на будь-який Які висоти
Висоті
я не можу тут
натягти своє павутиння.
Ксения Семенівна, хто йшов після Ігітти?
натягти своє
Зараз, секунду, підожди.
Усе це справляє враження.
Чхачок.
Усміхнулася павучинка, вирушуючи до своєї двоюрідної сестри Беллі.
Угу.
Белло, чому люди нас бояться? Запитала павучинка. Леле, ну не треба вірити геть у все, що кажуть інші. Спокійно проказала Белла, розчісуючи
Це
грібінцем своє русяве волосся.
Про це волосся. На цьому слайді аж двоє. Так, Ульяна, після Ігітти був Чхачок.
І далі.
Далі Мукі, він спортсмен, там можна малювати якісь.
Потім Белла.
І Белла.
Белла.
Ну, Белла там красавиця. У неї люстерко, у неї гребінець.
А який у нас далі урок?
Так, є.
Кирило, у нас більше уроків не буде.
Так, далі.
Что-то писать надо?
Это просто рисовать.
Далі, далі.
А просто нарисовать.
Отже, що ти маєш на увазі? Здивовано перепитала павучинка. Я чула, буцімто вони нас полюбляють за те, що вони вважають нас потворними, а недолюблюють нас за те, що вважають потворними.
Это мою.
Але, щиро кажучи, я не можу такого уявити, пояснила Белла, поправляючи свій рожевий бантик. Тобто у Белли бантик повинен бути, так? Я теж не уявляю, погодилась Лела і вирушила до художника Міро. Міро, чому люди нас бояться? Запитала павучинка Лела в художника. Міро вибухнув веселим сміхом. Вони ані трохи нас не бояться, запевнив він павучинку. Від Бели до кого?
Підождіть, я після Бели хто? Є.
Міро, художник.
Міро. Міро.
Міро, він художник, так? Тут можна фарби якісь малювати, так? Художник.
Я записав. Точніше, нарисував.
Так, далі.
Зараз, як його звали там?
Міро, Міро.
Добре.
Мгм. Хто почитає?
Маша. Смотри.
Гучно. Вони.
Можна я?
Давай, Полін, давай. Вони
Вони в захваті від нас подивилися на мій будиночок. Люди вважають його витонченим витвором мистецтва. Іноді, коли вранішня роса тремтить на шовкових ниточках павутиння,
павутиння
люди подовго стоять, павутиння, люди подовго стоять тепер перед ним, малюються,
милуються.
Я учу.
милуються і не можуть відвести очей. Так павутиння завжди гарно виблискує, гордо
Гордо
підтвердила Леле.
А як після Міро?
Попросила до бабусі Єрни.
Ерни.
Бабуся Єрно, чому люди
Можна відійти?
Можна.
бояться? Запитала Леле. Я не знаю, моє миле дитя, сказала бабуся Єрна. Відкричувала своє плетіння.
Вкладаючи. Угу.
Та якщо ти комусь не до вподоби, це ще не означає, що ти мусиш його недолюблювати.
Так, від художника куди йде?
До бабусі Б.
До бабусі, да, до бабусі.
Оксана Семенівна, можна я сфотографую і покажу вам свій малюнок?
Та підожди, ми ще не прийшли до кінця. Тебе вже я готова, готовий малюнок.
Це Семенівна, а хто після Міра?
Є. Бабуся від Міру пішов до бабусі.
Бабуся?
Так, від Міру пішов до бабусі.
Я вже бабусю намалювала.
Так, до бабусі пішов. І далі. Що ж ти маєш на увазі? Спантеличено перепитала павучинка. Ми маємо всіх сприймати такими, якими вони є, лагідно відповіла бабуся. Можливо, деякі люди нас вважають чудовими, а ми ж насправді такі і є.
Я нарисовал картину Мона Лиза.
Леле обміркувала почуте.
Несколько миллиардов долларов.
Така відповідь видалась їй переконливою. Вона усміхнулася бабусі й вирушила додому. То як, вдалося тобі знайти відповідь? Гукнула здаля матуся. Куди вона прийшла від бабусі? Куди вона повертається?
Додому.
Додому.
Додому. Тобто тут уже в нас
Всё, у меня карта нарисована.
зійшла, так? Мені здається, що ми боїмося тільки того, що для нас незрозуміле.
Вот она моя карта. Самая красивая в мире.
Отже, карта схематично.
Це Семенівна, вона в мене не намальована, в мене тільки муки. А що після муки йде?
Карта схематично зображена.
Муки.
Белла.
Як...
Перевіряємо її. Від мами.
Стойте, дайте я скажу Софії.
Ти можеш потім в книжку залізти, почитати і все узнать після муки хто.
База, блядь.
Просто після уроків книжку почитати.
Так. Отже, від мами до кого вона йде?
Смоліна, я ще одного павука намалювала.
Від мами по своїй карті.
Ось я намалювала.
Давайте ж слідкуйте. Від мами до кого йде?
Что мы вчера переноску уронила?
Довгоніг.
Довгонога. Від довгонога пішла
До
Пунька.
Пунька, потім
Пунька,
Гіта.
Гіта.
Гіта в почтовому ящику живе.
Пунька,
Далі Качок, який запутався, да, він там
Качка.
Кать, кота,
злякався і запутався. Потім Мукі, спортсмен.
Муки.
муки,
Спортсмен.
Белла.
потім
Белла, красавиця, в неї там бантики і все інше.
Бела,
Від Белли пішов до художника
Міро.
Міро
Міро. Від Міро до бабусі.
і
Бабусі Ерна.
І від бабусі повернулася додому. Так, схема є. Ваше завдання зробити її гарною, цю схему. Так?
Я уже сделала.
Ну, наприклад, да, у мене зображення, але зображення простим олівцем, схематично, кружечки і підписане. А далі його треба оформити.
Це з мене, а я ще один тут цей павучка намалювала, а тут ще хтось буде.
Ще хтось, ще когось хочеш. Да? Ну, можливо, хтось за цим всім спостерігав збоку. Може таке бути?
Так, я намалюю йому очки просто.
Так. У нас з вами нашого уроку ще є
Це буде папа. Це буде папа.
7 хвилин, то ми можемо ще малювати з вами зараз разом.
Все готово. Смотрите.
Я хочу.
Так, хочу фото малюйте, фото карти.
А що читати дома?
У меня то же самое.
Можна відійти?
Можна.
Ось.
Как у меня. Почти.
А это моя сестра рисовала.
Спасибо.
А что это?
Пока. Я сам не понимаю.
Так.
Чупакабра какая.
Завдання намалювати. Зрозуміли?